Вітаю вас, наші незламні! З вами, як завжди, Радіо Магніт. З великим задоволенням повідомляємо, що в нашому місті Каневі відкрито пункт незламності від ДСНС 10-ї ДПРЧ частини. Працює він цілодобово. Якщо, не дай Бог, в разі критичної ситуації, коли зникне світло, вода, тепло, електропостачання і зв'язок, ви можете завжди сюди завітати. Тут є, бачите, дивіться, такі є столи, є у нас тут Wi-Fi зона, тобто є у нас інтернет, так? Ви можете зарядити свої гаджети. Зараз тут ми бачимо, прекрасні сидять хлопчики. Доброго вам дня, хлопці! Ви тут знаходитесь перший раз?
Нет. Ні.
Ні? Вам тут тепло, комфортно?
Да.
А що тут є? Тут можна попити чаю, кави?
Да.
Тут класно. І щось можна навіть погризти навіть.
Ну, конфеты.
Цукерочки є? Класно все. Вам тут подобається?
Да.
Так, шановні, ви бачите, тут є столик, де можна попити кави, чаю попити, є печиво, тобто тут тепло, гарно і затишно. Навіть тут є стільчики, де можна посидіти, зігрітися. І не дай Бог, якщо себе хто погано почуває, будь ласка, є ліжечка, є черговий. Ой, буржуйка, тут тепло, клас, клас, клас. Тут тепло. Доброго вам дня. Тобто, я розумію, працюєте цілодобово.
Так.
Все. Тримаємо стрій разом. Тож є в нас місце, де можна прийти, зарядитися, обігрітися, і перемога буде за нами. Класно! Взагалі, хлопці, крокуємо до перемоги.
Да.
Все буде Україна!
Да. Все буде Україна.
Ану разом, раз, два, три.
Все буде Україна!
Перемога
За нами!